Так. Зараз ми намагаємося пройти повз Франківський райвідділ у Львові. Тут видно, що стоять
Добре, тоді най буде в четвер.
пожежні машини. Чи вони ще гасять щось, чи вже загасилися. Ну, вода, як завжди, в них тече більше на бік, ніж накачується наверх. Ой-ой-ой, та тут і суд згорів, здається. Йолки-палки. Вон тут побиті вікна. Ну, вон, як бачимо, вода витікає більше. Майже не видно. То не райвідділок, то районний суд. Районний суд. Ковбасить. Ось теж ковбасить. Значить, одна, друга. Три машини. Воу! Оце дають. Ось тут погоріло все. Тут згоріло. Оп-оп. Тут все горіло. Вон видно сліди. А це вже райвідділок, бачите? Райвідділок біля суду. А ні, то міграційна служба. То ще не райвідділок. Державна служба охорони. Міграційна служба. Да, тут горіло не слабо. Тут випускають воду, щоб не горіло. Оу! Ну нічого собі. То це не жарти. Тут були вночі. Бачимо, бобік згорів повністю. Цілком і вщент. Тут ще догоряє. Там вже люди щось ходять. І, як бачимо, будівля знищена цілком. Так. Ну тут було багато справ, напевно. Ціла гора матеріалів, паперів, службових, очевидно. От, наприклад. Повідомили, тралала, тралала. Прокуратура, тралала.
Та Бобік здох. Навіть печатку можна. О! Що тут ще можна покопати? А, комп'ютер згорівший. Такий не дуже він новий був. І ще один комп'ютер. Вон десь тут он комп'ютер. Згарище серйозне. Ще одна якась справа. Не буду її чіпати.